Я представляю, хто не знає, юридичний блок Всеукраїнського батальйонного братства. Значить, і особисто я готував із е, нашим правлінням і координаційною радою цей текст, який, який, який зачитував е, В'ячеслав. Значить, було визначено, що на, ми прийдемо сьогодні під Генеральну прокуратуру і потім е, обрані вами наші представники підуть на прийом до, е, в Генеральну прокуратуру. На жаль, ми не змогли дійти через е, е, центральні двері, нас прийняли через е, приймальню. Після довгих консультацій завідуюча секретаріатом е, повідомила нам, що нас е, приймуть, визначили осіб, які будуть е, подавати це повідомлення. До, спочатку на десь тридцять-сорок хвилин нас не, ми чекали, потім ми зайшли в приймальню Генеральної прокуратури, нас прийняв перший заступник Генерального прокурора Залізько. Значить, ми прокоментували своє повідомлення про кримінальне правопорушення, яке ми подаємо. Ми вказували про те, що в Україні спостерігаються злочинні дії влади. Ми без єдиного пострілу здали Крим. Потрібно дати правову оцінку всім вищим державним посадовцям, чому не відбулося цього. Значить, як наслідок подій в Криму і бездіяльність влади, все це перекинулося на материкову частину України і було введено режим АТО, незважаючи на те, що те, що відбувається в Донбасі, це далеко не режим АТО, а справжня жорстока війна. І е, в даному випадку були всі підстави використати такий інструмент, як е, ввести е, воєнний стан в Україні, щоб відмобілізувати всі ресурси е, на оборону і так далі. Ми пояснили, що якщо вищі посадовці держави не приймали такі рішення, якщо ніхто не віддав команду захищати Крим, то він же зробив це свідомо. Значить, чому це, е, тому потрібно отримати е, правову оцінку, чому цього не було. Тобто все фактично те, що викладалося в нашому повідомленні. Крім того, при спілкуванні з першим заступником було сказано, він кілька разів вживав слово звернення, я його як юрист поправляв, що це повідомлення в порядку статті двісті чотирнадцять про злочини і не розглядати як звернення громадян, яке розглядається в місячний термін і невідомо що. А потрібно внести в єдиний державний е, реєстр досудових розслідувань, допитати всіх осіб, на яких ми посилаємося, і допитати в тому числі тих свідків, які засвідчать певні ті події, про які вказано в повідомленні. Я, при тому було сказано, що в прокуратурі є така мода, посилаючись на пункт п'ятий статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, говорити про те, що в цьому повідомленні не викладено якихось фактичних обставин. І ми сказали, щоб нам такої відписки не було. Відповідно до, до Кримінально-процесуального кодексу України, це повідомлення в двадцятичотириденний термін, в двадцятичотиригодинний термін повинно бути внесено в єдиний державний реєстр, і ми потріб, маємо отрим-, право отримати довідку про те, що це внесено в єдиний державний реєстр і вищі правоохоронні органи України приступили до розслідування. Нам сказали про те, що наше повідомлення розглянуть і е, внесуть. Це сказав перший заступник. Після цього ми сказали, що все-таки е, е, вперше в історії на сьогоднішній день незалежної України Вищий правоохоронний орган подається повідомлення про кримінальне правопорушення вищих владних посадових осіб держави. І ми поважаємо першого заступника як спеціаліста, але повинен вийти до нас генеральний прокурор України через те, що це неординарна подія. Значить, Ярема спустився до нас, у нас було близько сорока хвилинне спілкування. Він особисто пообіцяв, що відомості за нашим повідомленням будуть внесені в реєстр, і записали телефон нашого голови правління братства про те, що його повідомлять, коли отримати довідку про внесення в реєстр. Тепер сподіваємося, що розслідування за цим повідомленням буде е, об'єктивним. Всі члени, всі члени нашої делегації, які були там, мали змогу висловитися.
Разговор был неформальный.
І, і, і розмова була неформальна, да, да, вот это все, і, е, по...
Вспомнили Майдан, вспомнили его заслуги. Он выразил готовность бороться за нашу страну, бороться за нашу страну, добиваться.
Ну, я думаю, Саша продовжить. Я юридичну частину сказав.
Хорошо, хорошо.
Ні, ні, ну я в принципі, ні, ні, ну я в принципі закінчив, так що ми сьогодні отримаємо, отримаємо довідку цю і
А про тех, с кого санкции сняли, не спрашивали?
Біля Верховної Ради люди чекають, не затягувати процес.
будемо, і, і, і будемо здійснювати громадський контроль, щоб розслідування було проведено об'єктивно.
Хорошо, если сегодня они не зарегистрируют.
Это для бойцов, которые в АТО.
Якщо сьогодні генеральний прокурор пообіцяв, що е, внесуть, і сьогодні до кінця дня він пообіцяв, що ми отримаємо довідку про внесення в реєстр, взяли телефон В'ячеслава для того, щоб йому повідомити, що довідка готова, і він отримає цю довідку.
И для женщин.
І ми тоді всім вам доповімо, е, чи виконав свою обіцянку генеральний прокурор, чи ні.
Угу.
Ну, перший крок, як
Хорошо.
А якщо не виконав, то будемо яйця одривати.
бачите, зроблений. Він, він на
Не шуміть.
Тише,
сьогоднішній день,
Тихо, не мешайте.
Леня.
він на сьогоднішній день дієвий, але у нас на сьогодні було заплановано три кроки.
Несерьезный разговор.
Другий крок – це до Верховної Ради, і там ми хочемо так само виступити з трибуни Верховної Ради зі своїми е, пропозиціями і вимогами. Після цього ми йдемо до президента, і у нас до нього є вимоги, і будемо так само вимагати, щоб він нас прийняв і почув нас.
Тогда поехали.
Є речі, які ми е, деякі не можемо зараз викладати всьому суспільству, це е, стосується е, всіх цих подій, е, які відбуваються на сході країни. Їм ми говоримо, якщо вони нас почують і будуть робити зміни, тоді я думаю, що ми дуже швидко переможемо або е, дійдемо до того, що у всякому випадку зупинимо кровопролиття і вже в політичному е, плані будемо вирішувати, як далі зберегти Україну в цілій території. Дякую за увагу. Зараз ми йдемо до Верховної Ради.
Молодцы, молодцы.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть москалям!
Понад усе!